Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі sashapro, і сьогодні ми знімаємо постройки.
З вами я, Нубік Майнкрафт.
Да, ми, я, ми знов переборщили по відео, сьогодні третє відео.
Да, і, кстати, підписники, це, напевно, наше останнє відео в дві тисячі двадцять четвертому році.
Та, реально, це останнє відео в дві тисячі двадцять четвертому році.
Вже бо тому що зима. Ой, там дві тисячі двадцять п'ятий скоро. Да, ну, короче, ми будемо...
Добре, ми сьогодні будемо строїти паркур. Ви вже бачите, який в мене в інвентарі блоки, блоки.
Да. <clears throat> Ми будемо строїти паркур за десять секунд, за хвилину і за п'ять хвилин.
Е, Коротше, я вже можу, я вже хочу починати.
Да, ну але чекайте, чекайте, зараз буде реклама.
Угу.
Все, закінчилась реклама. Ладно, ми ще будемо, напевно, строїти.
Угу. Давай, я.
Коротше, зараз я, напевно, тут підготуюсь, ну бо, ну, підготуватись треба. Так, і... Ага, у мене тут скриня, ну окей, раз, два, три, все, час пішов. <laughs> Опа, і тут буде ось так от. Ой, блін, а я не встигаю нічого. Час вийшов, на жаль. Ой.
У мене дуже легкий паркур <laughs> вийшов.
Да тут там цей, ладно, нічого. <laughs> Я вже все зробив.
Може, я трохи перес... Ну добре, я не буду вже. Давай, йди до мене.
Окей, що я йду до тебе, включаю я виживання і... Ти що нафіг построїв?
Та це все єдине, то, що я встиг построїти. Ну це ж одна хвилина.
Ти що?
Це ой, ой, яка? От десять секунд.
Творив? Це неможливо. Ти неможливе зробив, неможливо.
Це. Ні, це можливо, дивись.
<clears throat> Ну, попро... А.
Е, чого тут нічого немає, що ти скопірував, алло?
Ти геній? <laughs> Ти колтер, походу, не нажав. Ну і ладно зато.
Я ж скопірував скриню.
Ну, бо ще раз її скопірую. Тільки з колтером. Колтером. Да. Ну ти, блін.
Це я взагалі йду викину.
<laughs> Ну окей, давай, йди. На мій паркур.
Тьфу! Ой.
Ти куди пішов нафіг?
Все, давай паркур.
Да чекайте, ти мій навіть не пройшов.
А, я забув.
Ти геній? Проходь. Ну, в мене ліпше вийшло, ніж в тебе.
Все так легко.
Ти геній, ти що зробив? Ти впав, ну і ладно.
Але я відкрив ж його.
М, Нафіга ти нічого зробив.
Я відкрив його.
Неправда, такого не бувало.
Відкрив, я, я твій паркур заспідранив, навіть швидше пройшов, чим ти. Чим ти.
Да тому що ти тупі заборчики поставив. Ось так от, пока. Діамантики мені не надо. О!
Опа.
Нет, нет, нет. Наді... Ай, шерсть горить, шерсть горить, шерсть горить.
Угу, А де це?
Туши, туши!
Де, де?
Тупа лава, вона розтікається. Я ж її забрав.
Ні! Давай!
А ні, все нормально, вона не горить вже. Все, вона вже не горить.
Все, короче, я виключаю зразу мікрофон.
М, Ну, я теж ще буду виключати, я скажу, коли буде йти час.
Все, я виключив. Підписника, мене Денис не чує, так. Короче. А, кстати, ви замітили, що в мене нормально, в мене...
Коротше, ладно, я вже виключаю мікрофон, пока.
Мене нормально тепер чути стало. Ну, бо я собі купив нормальний мікрофон. Короче, все, чекаємо, поки Денис почне тута. Що робити? Давай! Пиши в щось в чаті. Денис, опа. Чали, тут далі буде. Я вже придумав навіть, що я буду строїти. У нас, якщо що, хто, напевно, не знає, так це можливо? Ні, це неможливо. Так що тут один блок ламаємо. Опа! Ставимо його сюди. Сюди. Опа! Да, це можливо. Дальше. <clears throat> Опа, треба піти. От до сюди допригнути. Дальше треба ще наверх. Ще наверх. Блін, і швидко треба воду взяти. Де та вода лежить? Я забув. Блін, все. Ну, тоді тут він буде.
Секунду. Ладно, час вже кінчився, Саша, давай там вже показуй, що ти там робив.
Угу.
Да.
Я, я просто хотів воду, я хотів дещо зробити, і я воду не поставив, а мені треба було. Я забув, я воду не встиг взяти.
Да. Що це? Це легкий паркур, тут можна зразу йти.
Е, а хто тут поставив?
Хто?
Вот тут, а хто поставив тут?
<laughs> Ти поставив, напевно.
Я не ставив нічого, це треба такого.
<laughs> Ну ти генія кусок.
Ну, блін, я просто не встиг його достроїти.
<laughs> Ну ладно, давай заливай це лавою.
Я навіть не забув, де воно лежить. Воно в природних блоках ж. Ой, ні, не в природних.
Яких природних блоках? О, блін, а я забувся, що тут треба отак от зробити.
Опа.
Чекай, чекай. Щас, щас. Опа, все, лаву забрав, напевно.
Я теж забрав вже.
Ой-ой-ой, я напевно.
Та Денис!
Ні, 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 не пройдеш, лава, не пройдеш, не пройдеш.
Ні!
Не пройдеш. Давай.
Лава, не надо, все, Денис, ламай.
Та чого шерсть горить?
<gasps> Горить!
Як вона загорілась там? Ладно, там просто. Я не дурачок, блін, конечно.
Ти тут ще раз зламав.
Я не ламав нічого, сам ти все зламав.
Не.
Ладно, ще ми будемо строїти за п'ять хвилин.
Давай! Угу.
За секунду відео якось пройшло.
Щось. Та блін, ай.
А, так стоп, точно, ти маєш мій пройти паркур.
А, я забув. Чого ми забуваємо?
Да ти все забув, давай, включай собі вижив... Ну і ладно. Ти чо?
Все.
Ти чо, ти сюди допригнув? Що так разве можна було?
Да?
В смысле?
Це можливо. Я, я знов твій паркур заспідранив.
Да блін, да в смысле? Це неможливо, ти читер.
Це можливо!
Ну ти в креатив тоді виключи.
Добре, зараз попробуємо, виключаємо креатив.
Ну, давай. Да як?
Та це можливо, <laughs> Денис!
Це неможливо.
Це можливо!
Ні.
О, о, дякую за діамантики.
<laughs> Ну давай я тебе зараз лавою тут зроблю. <laughs> Нормально.
А! Я встиг поставити творчий.
<laughs> Я тепер викидаю ті усі діаманти.
Коротше, став.
<laughs> Та ти не лаву спали її.
Мені ще не надо. Все, пали!
<clears throat>
Почекай, собі все візьму на цей. Коротше, підписники, я виключу, щоб я все взяв. Я виключу запис.
А я, короче,
Коротше, я вже взяв. Я вже тут поставив скриню, коротше, ви можете догадати.
да, да, Саша там вже все взяв, а я зараз буду ем, виключати.
Все, а, блін, я не виключив, чекай. Все, я виключив. Все. Я чекаю повідомлення від цього чувачка. Що ти? Тикаєш, я просто катаюсь по льоду. Кинув туди. Хі. Дивіться, ендермен. Денис почне вже? А чого Денис не написав, алло? Денис, коли починати за вже?
Зараз!
Так ти там щось копаєш, що ти вже почав? Що ти вже почав? Ну ти і криса, я теж почну. Тепер можна. Та блін, що я делаю? Та ну. Це взагалі можливо? Давайте провіримо. Можливо. Дальше тут от буде така от штука. Тут буде сундук з ендержемчу. Добре. І тобі треба буде кинути туди.
Коротше, тобі треба буде кинути ендержемчуг сюди. Але в тебе буде всього одна попитка. Тут досі з минулого відео лишився цей, ну, цей камінь. <clears throat> Воно все зразу замерзло. Так, коротше, беремо. Блін, куди я нажав? Беремо лаву і заповняємо це просто все. Що Денис за біом вибрав? Ой. Ой-ой-ой. Блін, опа. Ой, що я делаю? А чого воно все пропадає? У Дениса буде всього одна попитка. Та ні, тут не буде цього. Тут там Дениса буде одна попитка. <clears throat> Дальше вот тут я, знаєте, що сделаю? Дальше я вот сюда вот ставлю. Вот сюда вот ставлю. Сундук. Блін, я не той поставив. Добре, вони впадуть. І все. Коротше, я їх всі викидаю свої. Я просто не можу. Коротше, я останній весь час лишу на зібрання оце от всього до кінця. Коротше, я зараз поставлю на паузу. Я поставлю на паузу і ко- вернусь, коли вже все зроблю. Коротше, я вже все зробив тут. <clears throat> Во, ви можете замітити, в мене вже нема цього в інвентарі. Це, я скажу, було не часто. Коротше, давайте попробуємо пройти. Подивимось, чи він цей, чи він вообще реально його пройти. Блін, а чекайте. Коротше, до цього блоку реально допригнути. Блін! А! Що такий косий? Ну. Опа. А, блін, це стоп. Це прига... пригнути вообще реально?
А, це реально все. А чого я там пригнути не можу, алло? Угу, це неможливо. Тоді оце я зламаю, це теж сюди таке поставлю. Коротше, це буде такий легкенький. А, вже все. Добре, все. Я якраз я вже давно достроїв це.
Да, ну, коротше, ладно, ми ща будемо, коротше, <laughs> це все проходити.
Коротше, це в мене дуже складний паркур. Паркур, я тобі дуже скажу.
Мене, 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 на- мене нормально. Ну, коротше, цей, чекай, у мене тут одна проблема.
Іди до мене давай.
Та почекай, у мене одна проблема, мені треба оце от восстановити. Тут, тому...
Е, блін, нечесно.
Да я, да, я- да я просто случайно це зламав.
Чекай, я.
Чого в тебе за легкий паркур?
Це, це не легкий.
За, за п'ять хвилин, за п'ять хвилин можна було і ліпше построїти.
Ти ще подивишся, що це. Ти подивися, що тут. В тебе одна попитка на прохождення.
В смислі одна попитка?
Одна.
В смислі, це не можна так. Ага, от тут ендерперл. Ну це легко, бо дивись, от, пройшов з першої попитки, це легко.
Тоді я пішов до тебе.
Хм, давай. Включай виживання, ти що? Включай виживання.
І що?
Все. Там взорвалось, тільки тут лёд спавниться, не спавниться йому. Сука. Не спавниться лёд. Ти чо? Та наві... А, ти, ти не...
Е! Так а це неможливо. Як то я як я впав? Там що, нема цього?
Можливо.
А як тут, а як сюди допригнути?
У тебе остання, у тебе остання попитка осталась.
Так це неможливо звідси до сюди допригнути.
Ладно, я тобі зроблю, щоб у тебе попитка була посередині, бо ти так ніколи не...
Так це неможливо до туди.
Можливо, все можливо. Ось так от я все зламаю, все. Тепер. Чекай, да ні, та чекай, да.
Що?
В- Впади. Треба. Бо ти, бо ти не так пригнув. Та ти що зро... Ну, тут не...
В мене і так одна попитка лишилась. Ну, вода неможливо.
Давай, тепер проходь.
В мене залагало. Давай.
Ліпше йди на, ліпше йди наліво. Так буде легкіше.
І куди?
Ну, ну ти що, сліпий?
Ну та сюди, але ти. Які тут розвілки тоді раз сюди і сюди? Які тут тоді розвілки будуть? Я кажу, це складний паркур. Я зараз тут.
Легкий.
Складний!
Пригай сюди. Сюди пригай.
Все, ти ніяк це не пройдеш. Чи... Ладно, я тобі даю останній шанс.
Я тебе хоча б пощадив, дав тобі легкий паркур.
А я тобі дам останній шанс. Поняв? Останній шанс, ти у тебе вже п'ять попиток.
То й в мене не вийде з останнім шансом.
Це, це вже п'ята попитка, блін. Бо ти проходив там ще.
А це взагалі-то в мене перша, друга попитка залагала, мене зразу вниз скинуло.
Ну давай проходь, блін, не оправдуй, не оправдуйся.
Мене просто на низ скидає.
Ну ти, блін, ну щ-
Це ти взагалі неможливе построїв.
Ага, бо тому що я супер круто паркур построїв.
Ну так а мене зразу скидає на низ.
Давай там, нічого не говори. Ну тоді просто подивись на мій паркур дальше. Ну просто. Я вже тобі дозволяю, ти його і так вже проіграв. Значить, я виграв. <laughs> Ну, так от тоді проходь, давай.
Нечесно, дискваліфікація неможлива.
Ні, можливо, все можливо.
А чого мене тоді на низ скидає?
Да бо ти проіграв.
А чого мене на низ скидає, скажи мені?
Да я не знаю, ти не вмієш паркурити. Ой.
Та це ти неможливо построїти, що мене на низ скидає.
Давай, проходь, ти вже і так проіграв. <laughs> Ти на цей блок не біжиш.
Та може я просто.
Ну давай, проходь дальше. Я до цього, я, про, я на це понаблюдаю.
Що ти з колтером ти?
Ай, да я тоді пройду, дивись, подивись на професіонала. От, професіоналізм. Ай, я случайно впав.
Такий професіоналізм крутий.
Да бо я shift забрав. Ти геній, що ли? Чекай.
Такий професіоналізм.
Ти вообще з п'ятої попитки не міг пройти. Ти навіть сюди не-
Та ну бо тебе суки, в мене багато попиток було на смарт.
Ти, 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 ти ось сюди от даже запригнути не міг.
Так а ну бо в мене щось shift нажимався замість колтра.
<laughs> Ну, давай ой, не ври там, диви, ну от професіоналізм.
Так ти взагалі звітом вже почав.
В смислі, не,
Я бачився.
нічого ти не бачив. От дивись, даже без шифта.
Я теж можу тут без шифта.
Вот. Бач. Ай, ну почти на останню. Ну диви, ти не дійшов, ти проіграв. І, і твої ресурси, все, закидаються лавою. Все, зрозуміло тобі, ти проіграв, ти лох.
Ти що мені вже розрушаєш? Офігев чи що?
Бо то неможливий паркур. Початок неможливий.
Можливий.
Мало попиток.
Можливий.
Всього в мене було дві попитки.
Ну, давай, я тебе ще... в- А, да чого ти мені це?
Якщо би було, якщо б я все з трьох попиток проходив, то в мене б було тільки дві попитки, ну бо там неможливо.
А ти мені ще одну попитку дав.
Ну та, але в мене ж легкий паркур.
<laughs> М, да. М. Ладно, я твій паркур все забираю. Якщо ти мій зламав, то твій паркур теж відправляється на помойку. Пока. <laughs> Все, це оце я тобі зламаю.
Все, я все одно ресурси забрав.
Наливай. А, ну і ладно, давай там все.
Свої.
Ламай його. Ладно, ще, напевно, ми будемо на цьому, на цьому закінчувати.
Якщо вам сподобалось це відео, то всім пока! Чекайте.
Да, а з вами був я, Нубік в Майнкрафті, і всім пока!
Вас закидаю алмаз.
Хватить своїми діамантами розкидати.
Короче, всім пока!